Запобіжний захід військовому прокурору Костянтину Кулику сьогодні продовжив обирати Солом'янський суд. Прокуророві сил АТО інкримінують незаконне збагачення. На вихідних ухвалити рішення там не змогли через те, що підозрюваний не з'являвся на засідання, їх довелося кілька разів переносити. Чи вдалося сьогодні обрати запобіжний захід, дізнаємося у Мар'яни Бухан. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Мар'яно. Відомо, що засідання триває від ранку, тож як справи, які новини?
Вітаю, Соломія. Ну, саме запобіжний захід розпочнуть в Солом'янському суді обирати лише там за кілька хвилин. От, ну, перерва, от ви можете зараз бачити, що всі заходять вже з перерви, тобто саме у ці хвилини має розпочатися, клопот... має, суд має розглядати клопотання про запобіжний захід, а від самого ранку тут обирали, суд мав не, не обрати, а з'ясувати, чи залишати на посаді Костянтина Кулика, чи його відстороняти на два місяці. Ну от, власне, пів, півгодини тому дійсно суд вирішив все ж таки відсторонити Костянтина Кулика з від займаної посади. І як це, як на це відреагував зал, а там більшість людей було, це представники добробатів українських. Ну, давайте зараз послухаємо без коментарів. Ну і, власне, чому зараз це засідання зараз відбувається? Минулого тижня представники НАБУ віддали підозру Костянтину Кулику, військовому прокурору АТО, про те, що він, його звинувачують в тому, що він незаконно збагачувався останні п'ять років. Довести зараз можуть слідчі лише те, що Костянтин Кулик минулого року купив квартиру в центрі Києва за три мільйони гривень, і це з тим, що за останні п'ять років він заробив лише мільйон шістсот гривень. І от, власне, через, через це його звинувачують зараз в суді. А тим... Натомість сам прокурор військовий, вже колишній відсторонений, каже, що це політична справа і його намагаються, ну, засудити через те, що він а, розглядав справи Курченка і Януковича, і таки, в такий спосіб, тим, що його намагаються затримати, хочуть просто відсторонити його від цих справ. Ну, що, власне, вони сторони кажуть. Давайте послухаємо.
Они накапливали именно негатив. Они его не накапливали, чтобы меня в суд направить. Они его просто накапливали, как накапливают на всех чиновников. На каждый момент, когда им надо будет принять какое-то политическое решение, людям, которые стоят за САП и НАБ, они просто будут давать такую же аналогичную команду. Это надо, чтобы сбить именно накал расследования по Януковичу.
І не треба політизувати цю справу. Є простий окремий факт. Два майна, нежитлове приміщення і квартира, яку набув у спільну власність зі своєю дружиною.
Ну і, власне, ще раз повторю, що у ці хвилини зараз запобіжний захід Костянтину Кулику обирають. Прокуратура вимагає для нього домашнього арешту з електронним браслетом. Саме ця стаття не передбачає більше, наприклад, арешт. Сам Кулик нам сказав, що він буде все заперечувати і хоче, щоб із зали суду сьогодні його випустили без будь-якого запобіжного заходу. Як, власне, все буде відбуватися в наступних випусках, ми вам розповімо. Соломія.
Дякую, Мар'яно, за подробиці. Мар'яна Бухан була на прямому зв'язку з-під Солом'янського суду. Там обирають запобіжний захід військовому прокурору Костянтину Кулику.